Друзі, привіт! Сьогодні йду в розвідку на рибалку. Ну, не на Сулу, а на Удай. У правилах, не в правилах, а в наказі про нерестову заборону і доповнення до нього. Хто дивився моє відео, то знає, що дозволили рибалити тільки у трьох місцях на Сулі: Лубни, Лохвиця і Заводське. Це, друзі, Сула. Ну, ми йдемо далі до Удая. Ще нам трошки є куди йти. Тут ловить у нас заборонено. Ну, зрозуміло, що таке обґрунтування научні ті всі. Якесь воно, як на мене, не зовсім зрозуміло. Ну та добре, не про це. Про те, що в наказі ніде про річку Удай не згадується. Ну а я якось не привик на Удаї рибалить, тому що йти мені до Удая, де він впадає у Сулу, близько кілометра. Ну а ще треба трошки далі відійти. І якби спробую. Про Удай, якщо про Удай не згадується ніде, значить в Удаї рибалить можна. Удай не пересихає, він не є там якоюсь затокою чи чимсь. Всі ці визначення я прочитав, що не можна рибалити, якщо в річках, заплави, там ще як при придаткових водах, коли заливається водою. Удай є повноцінною річкою. Він ніколи не пересихає, він несе води приблизно так само, як і Сула, може чуть-чуть менше, ну приблизно вони одинакові. Так що, друзі, зараз попробую знайти містинку. З собою обмаль узяв, бо пішком. А чого я не рибачу на Удаї, вже говорив, далеко ходить. Я ледачий по своїй натурі. І привик, щоб приїхав, з машини виліз і закидай. А тут треба пішком іти, і багато снастей ще з собою беру. А багато снастей не понесу. Ну тут що я взяв з собою, ось трошечки прикормки, трошки опаришів у холодильнику у мене було, вже кукляться. І відерце, трошки там коробочку з запасними частями, ножик, маленьку пилочку, може де щоб містинку прорізати. І ось так. Зараз будемо шукати містинку. Ну, ось тут знайшов, на мій погляд, більш-менш таке підходяще місто, щоб на поплавочку половити.
Ну, тут удай не широкий, ну, тут глибоченький він. Ну, не знаю, яке тут дно. Течія тут під цією стороною не така, мов дуже сильна. По крайній мірі, попробуємо. Ну, поки що глибина стоїть така, як стоїть. Чи тут щось вийде в мене, чи не вийде. Вон. О, уже все. Уже й зачепився. Все. Так, есть. Мінус поводок. Чудово. Пройду зараз, подивлюсь далі. Знайшов я тут <coughs> більш-менш таку містинку. Ну, не знаю, як воно тут вийде. Прийшлось лізти на дерево, одну гілочку тоненьку зрізати. Вона якраз так торчала. Я за неї зацепився, обірвав усе на світі. Коротше, півгодини програвся. Тут якраз ось поворот такий. Крутить тут сюди до берега обраточка. Ну, не знаю. Зараз попробую закинути ось сюди. Отак. Дрібна риба то плюскається ось верховод. Ех, друзі, закидати тут ніяк. О! Поплавок, друзі, лежить, але щось клює. Опа! Ух ти, чорт, і зійшло. Йо-майо. А щось клювало. Ну, при тому, що я зробив велику глибину.
Ну, зараз ми, якщо велика і поплавка в мене, значить, отак раз і отак два. Зараз сантиметрів на 80 я зменшив глибину, подивимося, потім будемо зараз відштовхуватися від цього. О, друзі, покльовочка була. Ого, о, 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 о. Опа, є. Щось є, друзі. Ух ти, тут тільки, ух ти. Плітун. Ха-ха. Друзі, плітун. О, бачите. Єсть. Так, я вам скажу, що майже завжди так. <clears throat> Спочатку риба сама перша, ну, не сама перша, а як тільки починає йти, вона в Удай не йде. Рідко коли. Вона йде по сулі. А потім уже через деякий час вона починає повертати на Удай. Раніше завжди було, я знаю, ще в дитинстві, коли ми влітку купалися, ну тоді води було набагато більше в Сулі і в Удаї влітку, то саме в Удаї вода була відчутно холодніша. Не знаю, чому так, але було так. І, можливо, з цієї причини, що в Удаї вода холодніша, вона змішується в Сулі, трошки буде холодніша. А вона підпліває там, де Удай впадає в Сулу, а тут далі в Сулі тепліша вода виходить, тому що тут розмішана вода з Удайською, вона трохи холодніша по-любому. І риба ж йде на нерест, де тепліша вода. І тому вона вся не повертає, а йде у Сулу. Ну, а потім, мабуть, прогрівається і в Удаї вода, і риба вже йде і в Удай.
Ось, друзі, мій улов. Ми його випустимо. Дві рибинки. Оп. Пливи. Синячок. І пліточка. О. Пліточка попливала, а синяк щось не хоче. О, і синяк поплів. О. Ух! Не хоче на Удаї клювати нічого. Спіймав я з горем пополам синця і плітку. І все. Було ще пару покльовочок. Обірвав, мабуть, 5 чи 6 поводків. І ось така ситуація на Удаї. Ну, товариш дзвонив, казав, там в районі Лубен ловлять, ловиться, синець, лящ попадається. Можливо, з'їжджу туди слідуючий раз. Не знаю, може завтра, післязавтра прийдеться їхати туди. А що ж зробиш? Так що ось якось поки що так. Дуже часто не наїздися. Ну, буду періодично на Удай проходить, пробувати. Можливо, вона й піде на Удай, а можливо, й не піде. Так що якось так. Не хоче щось ось. Поплавок крутиться, крутиться на місці. То, мов, спочатку щось, хоч щось пару раз дибнуло, ото поймав пару рибинок і все. А це ось зовсім глухо. Так що, друзі, ось така рибалочка. Ну, це так, розвідка боєм. Провірив. Через кілька днів, може через недільку, чи ще коли пробіжусь. Тільки отож одне, що йти далеко мені, то ось я дома раз вискочив та й. А тут або машиною під'їхав, а тут машиною не поїдеш, треба пішком іти. О, Удай на правому березі річки, там переходжу через місток у нас, підвісний місток є. Через нього лугом по кущах. Таке тут все заросше. Ні закинеш, ні пройдеш, <laughs> зачіпаєшся кругом. Так що ось така рибалочка.
Надіюся, не всім, не надіюся, а думаю, що далеко не всім сподобалась така моя рибалка. Ну, маємо те, що маємо. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати свою рибалочку. Хватить, рибка не ловиться. І ще йти додому, чорт зна куди. Так що, ну, а може кому сподобалося, то поставте лайк авансом на другу рибалку. <laughs> Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Що тут, зачепився? О, бачите. Ой! Ох ти, ще й чуть не впав. Ха-ха. Так що ось так. Підписуйтесь на мій канал, Рибачу як умію. Далі, думаю, будуть набагато цікавіші відео. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!